Пожежа у магазині «Луч». тринадцятого січня о пів на четверту ранку двері крамниці відчинили невідомі хлопці. Вони вкинули кілька пакетів з вибуховою речовиною. Все сталося миттєво, полум'я охопило усе приміщення. Невеличкий продуктовий магазин на вулиці Інтернаціоналістів вигорів зсередини повністю. На щастя, двоє продавчинь, що перебували у магазині, не постраждали. Натомість збитки власника крамниці серйозні. Наразі правоохоронці проводять слідчі дії і шукають зловмисників.
Продавчині пояснили, що відкрилися двері, на порозі з'явилося двоє чоловіків, обличчя яких були закриті медичними масками. Один із цих чоловіків кинув у приміщення магазину великий пакунок поліетиленовий. Міліція відкрила кримінальне провадження за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна». Карається позбавленням волі на строк від трьох до п'ятнадцяти років.
Сумчани розповідають, ходити районом пізно ввечері було страшно, а проживати у квартирах напроти нестерпно. Нагадаємо, кілька років тому серед білого дня біля цього ж магазину сталося гучне вбивство.
Уже надоел он нам, этот Луч. А еще если бы вы закрыли луну, что здесь творится утром, вы если бы вы видели, так вы перепугались, что здесь творится утром.
А летом невозможно дышать,
А лет дышать невозможно.
потому что все там нужду справляют.
То тут, если бы вы видели, ночью можно снять фильм.
Да.
Девочки бьются, они понапиваются в луче, потом идут дурману напьются и на музыке наслушаются в луне, а потом они тут и головы. Милиция приезжает, никому ничего не нужно. Здесь криминогенная обстановка в полном смысле этого слова.
Тут що попало робиться? Крику, шуму, п'янка. А потім отут же запретили водку продавати. І тоді стало трошки менше цієї, та то стріляли друг у друга ж тут. Кажуть, що, що це мстять хазяїну, який оце він, ну, чи комусь перебив, що хтось хотів построїтися, а він то перебіг і построїв. Ага, конкурент.
В інтернеті вже з'явилося відео з камер спостереження магазину, де добре видно, що хлопців було не двоє, а п'ятеро, а пакетів в магазин вкинули аж чотири. Були і свідки. Ось ми бачимо автомобіль, який спочатку повільно від'їжджає назад, а коли магазин спалахує новою хвилею вогню, авто зникає з поля зору. Також повз палаючу будівлю проходив чоловік. Міліція говорить, що свідки кинулися допомагати гасити пожежу. Завідуюча магазином впевнена, підпал замовили конкуренти, бо це вже не перша спроба спалити Луч.
Вони нас уже, м, так сказать, гнобят три года. Постоянно шли угрозы, анонимные звонки. Поджигалась за последнее время три раза. Сначала поджигалась со стороны черного входа. Если, например, конкуренты палили магазин, то вони перейшли палити людей. Там були живі люди. По той статті, по якій возбудили уголовне дело поджог, цього недостатньо. Надо возбуждать ще преднамеренное убийство.
Ще у дві тисячі дванадцятому році депутати заборонили цьому магазину торгувати алкоголем після двадцять другої години. Натомість у крамниці продовжували продаж спиртних напоїв.
Продавали всі в городі, і ми продавали. Открылось много э, Гипермаркетов, супермаркетов, вот такие маленькие магазины, як наші, якщо вони не будуть працювати круглосуточно, то вони взагалі не виживуть. Не буде навіть тут, якщо магазин, це не значить, що тут не буде збиратися молодіж. І ця молодіж, вона живе в цьому районі, і тому вона з цього району нікуди не дінеться.
Втім, що стало справжньою причиною підпалу, з'ясовують правоохоронці. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».